Сьогодні я хочу детально зупинитися на ролі догідника або угодника в нарцисичній сімейній системі. З мого досвіду, це одна з найбільш психологічно руйнівних ролей, які може виконувати дитина. Нерідко я спостерігаю, що ця роль може комбінуватися з іншими функціями, однак у цьому аналізі я спробую розглянути її у чистому вигляді, як я бачу її формування, як дитина проживає цей досвід і які сценарії чекають на неї у дорослому житті. Як нарцис обирає дитину на роль догідника, мій погляд на критерії відбору. Як правило, на роль догідника, на мою думку, підходять діти з високою природною чутливістю та сильною початковою орієнтацією на батьків. Я маю на увазі, що існують діти, у яких з раннього віку домінує власне я, певне ядро особистості, незалежно від віку. А є діти, які значно більше орієнтовані на батьківську фігуру, вони постійно шукають схвалення, для них критично важливо, щоб їх любили, вони всіма силами намагаються цю любов заслужити. Я б назвав таких дітей гіпервідповідальними та гіперемпатичними. Саме такі діти, як я спостерігаю, стають найлегшою мішенню для нарцисичних маніпуляцій, і батьки-нарциси цим безсовісно користуються. По суті, якщо уявити, що в нарцисичної матері народилося, скажімо, троє чи четверо дітей, то саме та дитина, яка демонструватиме найбільшу любов та відданість, буквально обожнюватиме маму, ловитиме кожен її погляд, захоплюватиметься нею: моя мама – фея. Моя мама – принцеса, саме цю дитину мати нарцис, швидше за все, і призначить на роль догідника. На жаль, я бачу трагічну іронію в тому, що догідники щиро і глибоко люблять своїх батьків-нарцисів, але у відповідь отримують не любов, а надзвичайно високий рівень емоційної, а іноді і фізичної, жорстокості та експлуатації. Функціональне навантаження догідника – важка ноша в нарцисичній системі. Я виділяю кілька ключових функцій, які дитина-догідник змушена виконувати в нарцисичній родині. Один емоційний контейнер – це, мабуть, основна функція. Догідник стає своєрідним сміттєвим баком для негативних емоцій та переживань батька-нарциса. Я бачу, як дитина змушена годинами вислуховувати скарги на життя, долю, оточуючих, плітки про родичів, сусідів, колег, виливи гніву та роздратування на весь світ, нарікання на власну, нещасну долю, детальні плани інтриг, помсти, маніпуляцій щодо інших людей. Весь цей внутрішній, ментальний бруд, всю токсичну розумову діяльність нарцис без жодних фільтрів вивалює на дитину, не замислюючись про її вік чи психологічний стан. Дитині просто не залишають вибору, вона мусить слухати. 2. Об'єкт емоційного інцесту. Ця функція тісно пов'язана з попередньою.
Я визначаю емоційний інцест як нездорові, розмиті межі між батьками та дитиною, коли на дитину покладають роль емоційного партнера, психотерапевта чи довіреної особи в абсолютно невідповідних для її віку питаннях. Батьки-нарциси, не маючи внутрішніх кордонів, починають розповідати маленькій дитині про своє інтимне життя або його відсутність, проблеми у стосунках з партнером, зради, сварки, відсутність сексу, інтимні подробиці життя інших людей. Наприклад, я знаю випадки, коли мати-нарцис спокійно розповідала своїй 7-10-річній дитині про те, що батько їй зраджує, що вона знайшла докази, який він негідник і як їй погано. Нарцису абсолютно байдуже на психічне та емоційне здоров'я дитини, він використовує її як тіло з вухами. При цьому, я мушу підкреслити, такий аб'юз зазвичай відбувається віч-навіч. У присутності інших дорослих, на людях, нарцис, звісно, буде грати роль турботливого батька-матері і ніколи не дозволить собі таких откровень. Це свідчить про те, що нарциси – це жорстокі, егоїстичні особистості, які чудово усвідомлюють, що роблять, що маніпулюють, що атакують слабших. Особливо це стосується прихованих нарцисів. У них немає докорів сумління, на відміну, наприклад, від людей з межовим розладом особистості. 3. Носій хибних переконань. Будучи емоційним контейнером, догідник вбирає не лише негативні емоції, а й безліч хибних, токсичних переконань про світ, людей, стосунки, гроші, щастя, віру тощо. Батько-нарцис, особливо прихований, спотворює реальність, змішує правду з брехнею, прищеплює дитині цинізм, недовіру, страхи. В результаті у догідника в голові формується абсолютний хаос, де всі світлі, чисті, добрі поняття, любов, дружба, успіх, довіра, перемішані з брудом, знецінені, спотворені. Нарцис псує все, до чого торкається його вплив, викликаючи у дитини відразу до нормальних, здорових аспектів життя. Як наслідок, я вважаю, що бути емоційним контейнером для нарциса – це майже 100% гарантія розвитку комплексної посттравматичної стресової розлади КПТСР у майбутньому. 4. Шут-клоун. Злоякісне блазнювання. Дуже часто, як я спостерігаю, догідник бере на себе роль блазня. Це робиться не від надлишку веселощів, а для того, щоб згладити конфлікти в сім'ї, заслужити схвалення холодного чи відстороненого батька нарциса, пробитися крізь стіну емоційної байдужості. Це блазнювання часто має злоякісний характер. Самоприниження, дитина може висміювати себе, показувати себе незграбною, недолугою, щоб батько-мати посміялися над нею.
Висміювання інших. Дитина може жартувати над іншими членами сім'ї, особливо над цапом-відбувайлом, щоб отримати схвалення нарциса, стати його союзником. Це не здорова грайливість, а деструктивна поведінка, спрямована на виживання та отримання ресурсу. 5. Вихователь-нянька для сиблінгів. Якщо в сім'ї є інші діти, молодші чи навіть старші, але інфантильніші, на догідника можуть покласти обов'язки їхнього вихователя. Хочеш чи ні, ось твій брат-сестра. Забирай зі школи садка, грій обід, роби уроки, пери за ним, гуляй з ним. Батькам-нарцисам байдуже на вік та потреби самого догідника. Я знаю ситуації, коли 10-річна дитина змушена була гуляти з 3-річним братом, бо інакше їй самій не дозволяли вийти на вулицю. Догідник стає безкоштовною нянькою. 6. Миротворець-посередник. У конфліктах між батьками догідник часто виконує роль посередника. Батьки можуть грати в мовчанку і використовувати дитину для передачі повідомлень: «Іди скажи своїй матері, а ти піди скажи своєму батькові». Дитина бігає між ними, виконуючи абсолютно недитячу функцію, вбираючи напругу та негатив обох сторін. 7. Рятівник сім'ї. Дитина-догідник часто відчуває гіпервідповідальність за добробут усієї родини. Якщо хтось із батьків страждає від залежності, алкогольної, наркотичної, саме догідник буде боротися за його тверезість, намагатися врятувати його. Він буде намагатися запобігти розлученню батьків, примирити їх. Він буде виконувати чужі обов'язки, наприклад, робити роботу за безвідповідального брата-сестру, аби тільки уникнути скандалу, аби тільки зберегти ілюзію сімейного миру. 8. Домашній психолог. Догідник надає емоційну та психологічну підтримку батькові нарцису. Він вислуховує, співчуває, дає поради. Нарцис, особливо прихований, може робити вигляд, що слухає, але насправді йому не потрібні поради, він не здатний на компроміси. Проте дитина щиро вірить, що може допомогти, і витрачає величезну кількість часу та емоційних ресурсів, аналізуючи проблеми нарциса та намагаючись знайти рішення. 9. Слуга свого пана. У найбільш прямому сенсі догідник стає слугою. Це може виражатися фізично, виконання всієї хатньої роботи, прибирання, прання, готування їжі. Емоційно, постійне вихваляння батька нарциса, особливо грандіозного типу, підлещування, підтримання його завищеної самооцінки на потрібному рівні. Чому роль догідника найбільш руйнівна? Моє порівняння з іншими ролями. На початку я сказав, що вважаю роль догідника однією з найруйнівніших. Чому?
Давайте порівняємо її з іншими ролями в нарцисичній сім'ї, як я їх бачу. Золота дитина, попри весь тиск та аб'юз, у золотої дитини зазвичай формується певне ядро особистості, хоч і сильно спотворене впливом нарциса. Це ядро базується на її амбіціях, прагненні до досягнень, статусі улюбленця. Вона має відчуття власної, хай і роздутої чи нав'язаної, значущості. Цап відбувайло, у цієї дитини є потужний ресурс для виживання та майбутньої сепарації, її гнів та лють. Постійні покарання, приниження, несправедливість викликають природну злість. Цап відбувайло усвідомлює, що батьки – мучителі, він мріє вирватися. Його ядро особистості базується на цьому праведному гніві та бажанні захистити себе. Дитина-невидимка, хоча у невидимки може бути слабке ядро особистості через брак уваги. У неї є важлива перевага – відсутність злиття з нарцисом. Вона існує ніби окремо, на узбіччі сімейної драми. Це дає їй шанс на відносно легшу сепарацію в майбутньому. Догідник, а ось у догідника, як я це бачу, ситуація найскладніша. У нього немає власного ядра особистості і немає здорового гніву. Натомість у нього є повне емоційне злиття з батьком нарцисом. Догідник несвідомо сприймає себе як продовження нарциса: «Я моя мама, я мій тато». Його ідентичність повністю побудована на служінні та підлаштуванні. Навіть якщо на рівні свідомості він може заперечувати «ні, у мене є своя думка», на базовому, інстинктивному рівні його психіка повністю підпорядкована нарцису. Спроба видалити батьківську фігуру з психіки догідника – це все одно, що позбавити людину скелета. Йому просто не буде на що спертися. Ось у цьому, на мій погляд, полягає головна небезпека та руйнівність цієї ролі. Еволюція ставлення догідника до батька нарциса, від обожнювання до сумнівів. Як же змінюється ставлення догідника до свого мучителя протягом життя? Я виділяю кілька етапів. 1. Ранні роки, дитинство, приблизно до 10-12 років обожнювання та беззаперечна любов. Дитина боготворить свого батька-матір, прагне заслужити його її схвалення будь-якою ціною. Вона готова на все – шпигувати за іншими членами сім'ї на прохання мами, красти гроші з кишені батька для мами, виконувати будь-які доручення, доглядати за сиблінгами. Це період сліпої відданості та віри в ідеальність батьківської фігури. 2. Підлітковий вік, приблизно з 13 років готовність на все заради схвалення. Любов і прагнення догодити зберігаються, але набувають більш прагматичного характеру. Дитина готова пожертвувати власними інтересами, мріями, бажаннями, аби тільки батько-мати нею пишалися.
Наслідок, це часто призводить до хронічно неправильного вибору навчального закладу та кар'єрного шляху. Батько-нарцис нав'язує дитині свою волю, відправляє вчитися туди, де вчився сам, або обирає престижну чи надійну професію, лікар, юрист, ігноруючи справжні схильності дитини, наприклад, бажання бути істориком. Догідник навіть не намагається боротися, бо фігура матері батька настільки міцно сидить у його психіці, що опір здається неможливим. Мати легко переконає: ти не вступиш до інших вишів, а от у медичний зможеш. Або ж навпаки, догідника можуть взагалі позбавити можливості здобути освіту, навіщо тобі вчитися? Йди працюй, треба сім'ю утримувати, ми з батьком уже старі. Таким чином, навіть у підлітковому віці догідник залишається практично на 100% під впливом батька-нарциса. 3. Рання дорослість, приблизно після 25 років перші сумніви. З набуттям життєвого досвіду, порівнюючи свою сім'ю з іншими, спілкуючись з різними людьми, догідник починає вперше сумніватися. Він помічає, скільки б він не намагався догодити, батько-мати ніколи не буває повністю задоволеним. Завжди є якесь але, якась критика, якесь порівняння не на його користь. Кожна спроба зробити приємне, наприклад, організувати спільний відпочинок, на який він довго збирав гроші, закінчується конфліктом, скаргами нарциса на долю, якщо це прихований тип, або спалахом люті та знеціненням: ти ніхто, всі твої заслуги мої. Незважаючи на сумніви, перший час людина за інерцією продовжує догоджати. Це може бути тривалий етап, коли людина головою розуміє, моя мати – нарцис, але емоційно не може розірвати зв'язок, я все одно буду з нею спілкуватися, бо вона моя мати, я приймаю її такою, яка вона є. 4. Критична точка. Вибір подальшого шляху. Рано чи пізно, як я бачу з практики, настає критичний момент. Подальший розвиток подій можливий за двома основними сценаріями, з варіаціями. Сценарій А – бунт та розрив. Усвідомлення всієї глибини завданої шкоди стає нестерпним. Відбувається емоційний вибух, бунт. Людина нарешті дозволяє собі відчути гнів на аб'юзера. Результатом стає повний розрив стосунків, вихід у повний неконтакт. Це шлях до потенційного зцілення. Сценарій Б – прийняття ролі та залишання в системі. Людина усвідомлює свою співзалежність, але не знаходить сил або мотивації для розриву. Вона приймає свою роль як долю і залишається в токсичній динаміці назавжди, продовжуючи обслуговувати нарциса. Варіація сценаріїв.
Перенесення співзалежності. Навіть якщо батька нарциса вже немає, або контакт з ним мінімальний, людина, яка не пропрацювала свою травму догідника, несвідомо шукатиме схожих партнерів у житті. Вона буде вступати в співзалежні стосунки, де знову гратиме звичну роль догідника, але вже для свого чоловіка, дружини, начальника чи друга. Також сюди відносяться різні залежності – алкоголь, наркотики, переїдання, які стають способом впоратися з внутрішнім болем та напругою, продовжуючи при цьому догоджати комусь у зовнішньому житті. Окремо про роль блазня, приклад Меттью Перрі. Я хочу особливо зупинитися на ролі блазня, бо, як я вже казав, вважаю її частою маскою саме догідника. Поняття «злоякісний блазень» у психології описує людину, яка використовує гумор не для радості, а як захисний механізм та спосіб маніпуляції. Я читав автобіографію Меттью Перрі, відомого актора з серіалу «Друзі». Він розповідав, що десь із 3-річного віку свідомо смішив свою маму. Мама була молодою, народила його у 18 років, часто сумною, мала проблеми з роботою. І маленький хлопчик взяв на себе місію її розважати. Можна подумати, що це просто така риса характеру, народився веселуном. Але, на мій погляд, це не так. Якщо дитина в такому ранньому віці постійно намагається розвеселити сумного дорослого, це означає, що спрацьовують психологічні захисти. Дитина бачить розпач матері, яка не приховує своїх почуттів, і в 3 роки бере на себе непосильну відповідальність за її емоційний стан. Вона не усвідомлює це так раціонально, але по суті починає рятувати маму від її смутку. Це перевертання ролей, дитина стає емоційним опікуном для дорослого. У здоровій сім'ї все навпаки, батьки втішають дитину. Навіть якщо у дорослих проблеми, психічно здорова, емоційно зріла людина намагатиметься не перекладати свій тягар на 3-річну дитину, посміхатиметься їй, приділятиме увагу. Дитяча психіка ще не готова до дорослих проблем. Що сталося з Меттью Перрі? У 14 років він вперше спробував алкоголь. Його цитата: «Я зрозумів, як це нічого не відчувати. Моя психіка заспокоїлася. Я був просто в нірвані. Я відчув, нарешті я вдома». Дитина, яка змалку жила в напрузі, підлаштовуючись під емоції матері, фокусуючись на ній, а не на собі, ця дитина знайшла в алкоголі єдиний спосіб розслабитися. Так сформувалася залежність, розслаблення можливе лише під дією речовин. У тверезому стані він знову був у напрузі, знову відчував потребу всім догоджати, всіх смішити.
Він розповідав, що навіть на зйомках драми, де не було місця жартам, він у перервах не міг втриматися, кривлявся, жартував, розважав усіх. Це була компульсивна потреба смішити, щоб контролювати емоційний стан оточуючих, щоб переконатися, що всі довкола задоволені, і таким чином знизити власну тривогу. До чого це призводить? Коли догідник, особливо в ролі блазня, залишається наодинці з собою, коли немає кого розважати чи обслуговувати, він стикається з внутрішньою порожнечею. А глибше під нею ховається ненависть до себе. Чому? Тому що в ньому накопичилося величезна кількість пригніченої агресії, яку він ніколи не виражав на адресу своїх справжніх кривдників, батьків-аб'юзерів. Якщо ця агресія залишається всередині, а психіка не призначає відповідальних за дитячий аб'юз, то хто винен? Якщо ніхто інший, а в мені стільки злості, значить, це я поганий. Я злюся, бо я негідник. Тому у догідника, як я бачу, надзвичайно високий ризик саморуйнування через залежності, переїдання, емоційне вигорання, депресію. Шлях до зцілення, що потрібно догіднику. Якщо людина усвідомлює, що вона виросла в ролі догідника, що їй потрібно для зцілення. На мій погляд, ключовими є такі кроки. 1. Розвиток здорового егоїзму. Догіднику критично важливо навчитися ставити себе та свої потреби на перше місце. Це не про егоцентризм нарциса, а про здорову турботу про себе, визнання власних бажань та кордонів. 2. Відмова від нав'язаних почуттів, такі почуття, як хронічна провина, сором, почуття обов'язку перед батьками-аб'юзерами, потрібно свідомо ідентифікувати та відкидати. Як тільки догідник відчуває щось подібне, він має сказати собі: це не я, це та частина мене, яка була в злитті з нарцисом. Це їхні почуття, їхні маніпуляції. 3. Визнання та проживання гніву. Дозволити собі відчути гнів на тих, хто завдав болю в дитинстві. Це важливий крок до сепарації та повернення собі сили. 4. Формування власної ідентичності. Поставити собі питання, хто я є насправді? Чого я хочу? Що мені подобається? Почати досліджувати себе поза роллю слуги чи рятівника. 5. Встановлення кордонів. Навчитися казати «ні», захищати свій час, простір та ресурси. 6. Звернення по допомогу. Психотерапія, групи підтримки можуть бути надзвичайно корисними на цьому шляху.
Отже, підсумовуючи, я хочу ще раз наголосити: роль догідника, попри її можливу зовнішню позитивність, дитина ж така добра, чуйна, слухняна, є однією з найбільш підступних та руйнівних у нарцисичній системі через глибоке злиття з аб'юзером та відсутність власного ядра. Шлях до зцілення для такої людини полягає у болісному, але необхідному процесі сепарації, віднайдення себе та навчанні здоровій любові до себе. Я сподіваюся, що надана мною інформація та мій аналіз були для вас цікавими та корисними. Буду вдячний, якщо ви поділитеся в коментарях своїм досвідом або спостереженнями щодо цієї ролі, можливо, хтось із вас чи ваших знайомих проживав щось подібне. Дякую за вашу увагу.